Показуємо, які саме трактори потрапили під знижку на Вінницькому майданчику. Швидкісний трактор з кабіною та кондиціонером Янмар RS300 був 12 тисяч, зараз 11 300. Трактор з кабіною і напівгідравлічною коробкою Kubota GL32 був 12 400, зараз 11 600. Янмар FX 42, 42 кінських сили, без кабіни зараз найпотужніший варіант, був 10 100, зараз 9500. Нагадуємо, що акційні ціни діють до 25 жовтня. Янмар АФ 26 на механічній коробці передач з масивними мостами був 8600, зараз 8000. Янмар РС 24 на новій резині з механічною коробкою передач був 8300, зараз 7800. Середньобазовий Кубота GT23 з гідропідсилювачем та розворотом був 8000, зараз 7600. З масивними мостами Iseki TG21, реверс, гідропідсилювач, все тут є, був 7700, зараз 7300. Hitachi NZ 195 також з гідропідсилювачем середньої бази був 7500, зараз 7200. Янмар F195, повністю нова резина, був 6300, зараз 6. Кубота B117, трактор короткої бази на 17 кінських сил, був 4900, зараз 4700 умовних одиниць. Янмар КЕ 4, 14,5 кінських сил, був 4700, зараз 4500. І найдешевший трактор Кубота B1220, трьохциліндровий 12 сил, був 3900, зараз 3800. Також можна внести завдаток до 25 жовтня та зафіксувати за собою акційну вартість.